Професор Снейп був суворим до всіх учнів, але мав очевидну упередженість до свого факультету. Слизеринці завжди отримували від нього привілеї, тоді як учнів інших факультетів він відкрито недолюблював. Його ставлення до деяких студентів було відверто жорстоким. Наприклад, Невіла Лонгботома Снейп регулярно залякував, одного разу навіть пригрозив отруїти його жабу Тревора. А коли в Герміони Грейнджер після невдалого закляття виросли зуби, він сказав, що вони такими були завжди. Деякі пояснювали цю поведінку не лише його поганим характером, а й тим, що Невіл міг би стати тим самим хлопчиком з пророцтва, якби Волдеморт обрав його замість Гаррі, і тоді Лілі була б живою. А його ставлення до Гаррі – це була окрема історія. З одної сторони, він мав захищати хлопця, але з другої він його ненавидів, оскільки той був копією свого батька. Та й знаючи, що Волдеморт повернеться, він мусив показово погано ставитися до Поттера, щоб потім його дії не викликали підозр у Волдеморта, і він добре справлявся із своєю роллю.